Ось і добіг кінця дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік. Складний навчальний рік в умовах воєнного стану. Це час, коли шкільні уроки переплелися з уроками життя і навчили учнів і вчителів бути сміливими, терплячими, цінувати спілкування з рідними і близькими, а головне – любити і берегти свою батьківщину, пишатися тим, що ми українці. До двадцять четвертого лютого двадцять другого року всі ми навіть не замислювались, наскільки були щасливими і безтурботними. А зараз у щоденному вжитку слова сирени, ракети, прильоти, тривожні сумки, укриття. Та навіть в цих умовах навчальний процес у Смілі тривав. І на святі останнього дзвоника все як завжди. Усміхнені першокласники, що подолали першу сходинку шкільного життя, і трохи засмучені, стривожені одинадцятикласники, бо вони прощаються з рідною школою, останні вірші, останній вальс і обійми з рідними класними керівниками.
Wanna say to you, but I'll just let you live. Like if you hold me without hurting me, you'll be the first to ever did. There's things I wanna talk about, but better not to give.
Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні.
Іду життя доросле за метою. Школа, все, що таланти я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою.
Цьогоріч випускаються із закладів загальної середньої освіти Сміли триста сімдесят вісім одинадцятикласників. З них п'ятеро мають срібні медалі і п'ятнадцять золотих медалістів. Із дев'ятих класів випускається шістсот вісімдесят три смілянських хлопців і дівчат. Серед їх числа сорок один отримав свідоцтво з відзнакою. Було багато окремо і досягнень, і відзнак у багатьох учнів та їх наставників. Адже Україна сильна завдяки зусиллям кожного.
Ось і настав довгоочікуваний цей шкільний останній дзвінок. Цей рік ми працювали в умовах військового періоду. Він був дуже складним, але ми справилися. Ми організували навчання, ми убезпечили життя всіх учасників освітнього процесу. І сьогодні ми тут.
Щиро дякую усім за підтримку. Інколи опускалися руки і не знали, куди йти далі і що робити. Але сьогодні ми тут і хочеться відзначити всі наші перемоги за цей рік і привітати тих учнів, які сьогодні здобули перемоги на, обла... на олімпіадах міських, обласних, в захисті робіт МАН.
Свої шкільні нагороди на лінійках отримували найактивніші учні. Їх було чимало. Ну і, звичайно ж, цей рік був складним і дуже цікавим для маленьких першокласників, яких нині лагідно називають нушенятами. Вони ще заворожено дивляться, як прощаються із школою найстарші учні, але точно знають, що мають свої перемоги. Вони вивчили всі цифри, літери, навчились читати, писати, слухати, підтримувати і дружити. У день проведення свята останнього дзвоника педагогічні, учнівські та батьківські колективи закладів загальної середньої освіти Сміли взяли участь в акції «Подякуємо Збройним силам України» за можливість упродовж навчального року вчитися, демонструвати свої таланти, беручи участь у конкурсах та змаганнях, жити цікавим шкільним життям. У ході акції зібрано сто вісімдесят три тисячі сто сімдесят чотири гривні, за які буде придбано для Зе Ес У вісім дронів, засоби радіоелектронної боротьби, сучасний принтер, закуплено смаколики, засоби гігієни, необхідні речі та передано кошти окремим бригадам на ремонт автомобілів.